Шановні слухачі каналу Горошинка «Казки та історії для всієї сім'ї», вітаю вас! Зараз ви почуєте одне з наших нових оповідань. Зім'ятий малюнок. Життя давно звело нас з Дмитром. Він же перебував у статусі успішного, визнаного бізнесмена. Наша ж фірма робила перші, навіть не маленькі, а малюсенькі кроки в спробі заявити про себе. Тільки зухвалість молодості дозволила вийти на ринок із продуктом мало кому відомим та ще з мудрованою назвою «Нестандартне вирішення проблем у різних сферах і напрямках бізнесу». Як відомо, пророка у своїй вітчизні немає. Але Генріх Альтшулер з його теорією вирішення винахідницьких завдань став для нас таким пророком. Прошерстивши всю наявну літературу, правдами-неправдами побували в Штатах, де познайомилися з багатим зарубіжним досвідом. Знайшлись добрі знайомі, поділилися цікавими розробками. Максимально озброївшись знаннями, самовпевнено оголосили себе вирішувачами виникаючих у бізнесі проблем. Дмитро, у разі успіху, отримував серйозне здешевлення продукції на своїх підприємствах. Наша угода долю першого млинця не розділила, у ком не перетворилася. Не все було так райдужно, як мріялось, але небо не гнівили. Добре пам'ятаю нашу першу зустріч. Чергове привітання, потім сухе по-діловому. Кави, чаю не пропоную, ціную ваш і свій час. Секретар, якщо є потреба, потім все організує. У вас вісім хвилин, щоб мене зацікавити і переконати. До жорсткої розмови був підготований, але стислість часових рамок напружила. Врятувала думка. Спокійно, не тушуватись. У його віці буду сильніше і крутіше. Адже ми з командою майже генії.
Закусив вудила і в бій. Да так захопився, про час начисто забув. На диво, господар кабінету не зупиняв. А наприкінці закидав запитаннями. Проект був вистражданим дітищем, але улюбленим і випещеним, тому відповідав легко і впевнено. Уточнення Дмитра свідчили про його здатність швидко вловлювати суть, бачити вузькі місця. Ну що ж, загалом відповіді мене влаштували. Щодо вартості. За відсутністю у вас досвіду, імені на ринку, зазначена вартість завищена. Ваша сьогоднішня ціна скоріш майбутня, коли до вас в чергу будуть шикуватися. Моя ж така. Проголосив цифру, набагато нижче від запрошеної нами. На втіху додав. До цього приплюсуйте авторитет і статус моєї фірми. Це позитивно вплине на ваш рейтинг. Як було з цим не погодитися? Хоча досада долала, статус, рейтинг, а жлоб ще той. Ніби прочитавши мої думки, господар додав. У бізнесі по-іншому не працюють. Даю урок, зауважте, безкоштовний. Це повчання розлютувало ще більше. Теж мені коуч безсеребреник знайшовся. Ех, розвернутися та гордо піти геть. Але інших замовників не було. Тихо проковтнув образу і погодився. Дмитро швидко підбив підсумок. Мої юристи допрацюють договір. Думаю, за кілька днів зможемо його підписати. Так почалось наше співробітництво, під час якого під зовнішньою сухістю і жорсткістю впізнав зовсім іншого Дмитра. Саме він протягнув нам рятувальний круг, коли ми стояли на межі банкрутства під час дефолту. Не дав нам потонути. Але подяки присік умить. Мені це було вигідно, тому й зробив. Але вже було зрозуміло, людина ця набагато м'якша і добріша, ніж хоче здаватися.
Згодом пішли спільні проекти. Дмитро мав світлу голову з нестандартним мисленням та фонтаном ідей. Підкуповувало шанобливе ставлення до нашої незалежності. Жодного разу навіть спроби нас поглинути, викупити, хоча ситуацій було предостатньо. Приклад нашого дефолтівського предбанкрутства. Були готові на все. Одного разу Дмитро запросив мене на банкет з нагоди ювілею фірми. Там уперше познайомився з його сім'єю. Було приємно бачити зворушливе ставлення Дмитра до дружини, дітей. Їх у нього було троє. Дорослий син і погодки дочки, років чотирнадцять-п'ятнадцять. З того, як усі привітно віталися, жартували з його дружиною, було видно – вона частий гість у компанії. Невдовзі дізнався. Олеся, дружина Дмитра, лікар-педіатр, досить відома і затребувана. Гарний чоловік, успішний бізнесмен, відданий, люблячий чоловік і батько. Така собі невибаглива нереальна мелодрама. Але життя частенько привносить своє бачення, свою картину. Вкрадливий голос пролунав за спиною. Прямо з Шотландії привезена пляшечка віскі. Як пропозиція спробувати? Обернувся, Дмитро змовницьки посміхався. Здогадалися? Так, ваш улюблений Далмор. Та ще вісімнадцятирічний. Ну так що, вислизнемо в мій кабінет? Дмитро знав про мою слабкість. Будучи переконаним тверезником, робив виняток тільки для віскі, і то дуже рідко. Шанобливе ставлення до цього напою нас з Дмитром об'єднувало. Обидва приймали сторону Шотландії у суперечці з Ірландією за першість у створенні віскі. Саме у Дмитра вперше спробував віскі цієї марки. Його оксамитовий смак з відтінком цитрусових дуже сподобався. Тому привабливу пропозицію прийняв з задоволенням. Невдовзі вже були в кабінеті Дмитра на двадцять третьому поверху.
Цього разу ми не сіли за столик у закутку кабінету. Господар відчинив двері, запримічені мною в минулі візити, і запросив у сусідню кімнату. Світла не ввімкнув. Зрозумів чому, як тільки увійшов. Передня стіна і частина до неї прилеглої були скляними. Земна і небесна далі лежали в ногах. Вміння стримувати емоції дало збій. Видихнув. Неймовірно. Дмитро, розуміючи, кивнув. Зміна пейзажів на цій виставці творця відбувається щогодини. Рядки напросилися самі, промовив. Бісером зоряним, оксамит неба прикрашений, чарівна ніч. Дмитро тихо зреагував. Хокку теж люблю. Вкотре здивувався різнобічним пізнанням Дмитра. Господар увімкнув м'яке світло, дістав склянки, лід у разі побажання. Приступили до смакування віскі, віддаючи належне багатому смаку. Оригінальність прикрашеної пляшки відзначив ще під час першого знайомства. Цього разу, на мій зацікавлений погляд, Дмитро зреагував. Знаєте, існує легенда про порятунок у тринадцятому столітті предком рода Маккензі шотландського короля Олександра Третього від нападу розлюченого оленя. На знак подяки його величність надав право клану Маккензі відображати на своєму гербі емблему королівського оленя з дванадцятьма потужними відгалуженнями на рогах. Сім'я Маккензі в дев'ятнадцятому віці під час виробництва віскі скористалася цим правом. На всі випущені ними фірмові пляшки помістило зображення красеня оленя. Багато змінилося на підприємстві, але вигляд пляшки залишається незмінним. Настала тиша, добра, м'яка, заспокійлива. Щоб не злякати цей настрій, Дмитро сказав ледь чутно, обвівши руками кімнату. Ось цим дуже дорожу. Це моє сховище, фортеця, центр підживлення енергією, упорядкування думок. Доступ сюди обмежений. Навіть прибирає моя людина, бойовий друг і соратник, мій секретар. Упросив як особисту послугу.
Остерігаюся чужих рук, думок, почуттів. Вважатимете примхою? Можливо. Але скоріше тут інтуїція. Я пожвавішав. Схоже, зарахований до ліги посвячених, допущених та побачивших? Дмитро розсміявся. Скоріше так. Ви гідно пройшли перевірку. Дуже вдячний за вашу участь в захисті мене від недругів, так званих доброзичливців. Дійсно, кілька років тому хтось підключив людей з податкової, прокуратури, зробив спробу розорити Дмитра, видавити з ринку. Але він вистояв, переміг. Оглядаючи кімнату, звернув увагу на легкий металевий стелаж, на якому стояли рамки з фотографіями, здебільшого сімейними. Дмитро охоче пояснював. Тут із сином на рибалці. Це дівчатка на гірських лижах. Так вийшло. Вони наші екстремалки, а ми, парубки, спеці по спокою, рибалці. Але не завжди, Дмитро, підморгнувши, додав. Гребінь хвилі тягне і вабить. Серфінг. Душеньку тут же відводимо. Тому доказом служили кілька чудових фотографій пінистого непокірного океанського гребеня і серфінгістів, що летять на ньому. На одному знимку побачив відомого письменника. Ви з ним знайомі? Так, односкладно відповів Дмитро. На фотографіях люди, яких знаю особисто, зібрані не за статусом, станом у суспільстві, наближеністю до влади, тільки винятково з поваги до них як особистостей. Раптово побачив рамочку з дитячим малюнком. Жінка на березі річки махає чоловікові і хлопчику, сидячим у човні. Безхитрісний, наївний, нічим не примітний малюнок дитини. Одне кидалося в очі. Він був досить сильно пом'ятий, потім ретельно розгладжений, але сліди залишилися. Дитячий подарунок до якоїсь дати, уточнив я. Це, Дмитро мовчки дивився на малюнок. Навіть гублюся в підборі визначення. Назву так. Це моя точка відліку, компас, основа мене сьогоднішнього.
Сказано більш ніж заінтригувало. Від подальших розпитувань зупинила тільки вроджена делікатність. Відчув, за цим стоїть щось глибоко особисте. Вигляд Дмитра свідчив про внутрішню боротьбу. Розказати чи промовчати? Нарешті вибір був зроблений. Чим ви мене, Віктор, підкупили? Не знаю, посміхнувся Дмитро. Хоча лукавлю, безумовно, знаю. Своїм незламним стрижнем. На ньому все справжнє, істинне, чоловіче. Високо ціню та поважаю. Плюс приємний бонус – високий ай к'ю. Я почервонів. Похвала від людини, яка давно стала більше, ніж бізнес-партнер, вчитель, гуру, наставник. Розгублено пробурмотів. О, дякую, так несподівано. Ви для мене приклад, недосяжний взірець. Весь час тягнусь, прагну бути схожим. Я... Дмитро перервав. О, стоп, стоп, без еківоків. На слова скупий, на похвалу тим паче, але життя навчило цінувати справжніх у всіх проявах людей. Ви поміж них. А щоб спустити вас на землю по відношенню до мене, час мені злізти з п'єдесталу, на який ви мене затягнули. п'ятнадцять років назад. Вже статус батька сімейства і успішного бізнесмена. Справи пішли успішно, видно, потрапив у струмінь. Нова квартира, машина, відпочинок за кордоном. Тут мене понесло. На всіх звисока. Не дотягуєте, хлопці. Ваші проблеми – це ваші, не мої. Я розумний, дуже. І зірки до мене прихильні. З фортуною взагалі в обнімку. Тут у тещі інсульт. Дружина, звісно, до мами. Залишилася удвох з сином. І, як у прислів'ї, біда одна не приходить. Підписав угоду із серйозними людьми. Розраховував на гроші, які обіцяв давній партнер по бізнесу.
Повірив на слова без підписання попереднього договору. Життя підтвердило: дружба дружбою, а гроші порізно. За несвоєчасну оплату потрапив на санкції. Бігав, шукав. Але гроші в чималій сумі швидко не знайдеш. Продав машину, заклав квартиру, позичив у всіх, у кого було можливо. Сяк так вдалося мирно розійтися із тими серйозними людьми, які насправді виявилися звичайним криміналом. Загалом зірки попливли, фортуна втекла. Мене просто скрутило, збило з ніг. Ще поруч не було мого оберега, мудрого порадника, дружини. У матері ускладнення, потрібен догляд, залишити не може. Дзвонить щодня, хвилюється. Я бадьоро. Все окей, не переживай, справляємося. Сусідка тітка Люба допомагає. А сам до пляшки. Спочатку потроху, потім більше. Вдома ні-ні, не при сині. Але тільки грошенята з'являлися, одразу в кафе, в бар. Одного разу бачу, з нового «Лексуса» виходить той мій надійний партнер по бізнесу. По обійманню і поплескуванню по плечах моїх стягувачів, вони ж ті самі серйозні люди, розумію, як блискуче розіграли спектакль розкрутити і витіснити з бізнесу дурня. Роль останнього зіграв я. Зі злістю рвонувся продемонструвати на них вміння каратиста з чорним поясом. Але компанія встигла зайти в ресторан. Швейцар же подивився на мене суворо. Залишалося одне. Два, а може й три дні заливав горе. Про сина не замислювався. Сусідка забирала його з дитячого садка, годувала. Хлопець був нерозпещений, привчений до самостійності, частенько залишався сам. І ось, повертаюся після чергової спиртотерапії, заходжу, а хлопчина до мене кидається.
Татку, татусь, ти де був? Я сумував. Зараз тобі щось покажу. Я ж плюхнувся в крісло і відчуваю, як наростає в мене хвиля роздратування. Він скучив, бачите. Його мати десь застрягла. А мені що, віддувайся тут за всіх? Син прибігає, простягає листок паперу. Татусь, я нас намалював. Дивись, мама стоїть на березі, махає нам, а ми з тобою в човні рибу ловимо. Він розказує, а в мене злість закипає. І з криком «Усякою дурницею займаєшся!» Вириваю малюнок, зминаю, кидаю на підлогу і командую «Ану пішов спати!» Хлопчисько позадкував, обличчя скривилося, ось-ось розридається. Потім розвернувся і зник. Сиджу, вмовляю себе. І правильно, треба виховувати. Нічого з ним нюні розводити. Все і всі дістали. Те, що задоволена, ще б пак. Дочку собі захапала. А ти крутись тут сам, як хочеш. Цей рибалку надумав малювати. Книжки треба читати. Усвідомлюю. Заспокоїтися не можу, тільки більше себе накручую. Згадав, у холодильнику горілка ще залишалася. Точно. Налив півсклянки, відразу випив. Але розумію, що сил немає, взагалі немає. Ні на скандали, сварки, ні на умовляння. Всередині порожнеча, розчавлена безвихіддю порожнеча. Раптом відчуваю маленькі теплі рученята, що обіймають мене, і чую. Таточку, рідненький мій. Сидів у кімнаті, думав. Адже таким тебе ніколи не бачив і зрозумів. Хтось тебе дуже сильно образив, і тобі дуже, дуже погано. Татусю, мій татусечку, будь ласка, не переживай. Я ж тебе так сильно люблю і завжди буду разом з тобою. Пам'ятаєш, ти сам казав, коли ми разом, ми з усім впораємося. Відчуваю, як голівка сина все сильніше і сильніше притискається до моєї шиї, і шия стає мокрою від його сліз.
Але мої щоки, чому вони мокрі? Так, виявляється, чоловіки теж плачуть. Дмитро замовк. Розповідь сколихнула пережиті почуття, невдовзі продовжив. Обійняв сина, відніс у ліжко, трохи пошепотілися, почекав, поки засне. Повернувся у вітальню, насамперед підняв із підлоги малюнок. Обережно, через марлю розгладив утюгом. Наступного дня купив рамку, вставив туди малюнок. Тоді дав собі слово. Ніколи, ніяким зовнішнім обставинам не дозволяти впливати на мої стосунки з улюбленими і близькими. Та завжди пам'ятати, заради чого варто жити. Цей малюнок – нагадування про прийняте рішення, момент, з якого розпочався інший Дмитро. Перенесший випробування, усвідомивший, помудрішавший і окрилений дарованим йому щастям. Оповідання вразило. Вразило все. Хлопчик з дивовижною проникливістю та вмінням співпереживати. Дмитро, зумівши не зламатися, не потонути в п'яному жалю до себе, зберегти сім'ю, повагу до себе. Ця історія гідна до видання багатотисячним тиражем. Книжку вручати кожним молодятам, як подарунок-порадник. Дивишся, розлучення і зменшилися. Дмитро посміхнувся. Цікава пропозиція. Малюнком не поділюся, а оповідання, якщо допоможе, буду тільки радий. Публікуйте, даруйте. Але діючі особи мають бути змінені. До речі, ви перший, зрозуміло, за винятком дружини і сина, кому це розповів. Я, відчуваючи вдячність за гордість та довіру, подумав, тільки сильні, незаурядні, впевнені в собі люди здатні відкрито розказати про помилки, виставивши себе не в кращому світлі і не боятися зіпсувати свою репутацію. Дмитро був саме таким. Користуючись його дозволом, ділюся історією з вами.
Дорогі друзі, не забудьте, будь ласка, поставити лайки та підписатися на наш канал. До нових зустрічей на каналі Горошинка Казки та історії для всієї сім'ї. Всього вам найкращого. До побачення!